Вітаю вас! Я ведуча Інна Якобенко, рада усім, хто разом із нами. Проєктом «Персона грата». Проєктом про людей цікавих, неодновимірних, для людей небайдужих. Проза – це найкращі слова у певному порядку, а поезія – це найкращі слова у найкращому порядку, сказав колись класик. Сьогоднішня моя гостя має безумовно, безумовно відношення до цієї царини, але хто вона за кілька секунд після традиційної бліц-анкети.
Знак зодіаку.
Козиріг.
Кішки чи собаки?
Коти руді та чорні.
Авангард чи класика?
Класика.
М'ясо чи риба?
Гриби.
Синиця в руках чи журавель у небі?
Журавель.
Ваше життєве кредо.
Нічого неможливого немає.
Що ви змінили б у собі, якби мали таку можливість?
Нічого, я себе люблю.
Що для вас щастя?
Розуміння, спілкування, бути почутою.
Отже, сьогодні у мене в гостях поетеса, піснярка, заслужений діяч мистецтв України, полтавка Марійка Бойко.
Доброго дня.
Вітаю тебе. Марічка, дуже рада, що ти з суботнього ранку такого разом із нами. А до того ж, сьогодні таке свято, воно не наше традиційне свято, да, там не українське, не слов'янське, але я хочу, щоб сьогоднішня наша передача, по-перше, в антуражі сімейної такої атмосфери, яку, зокрема, нам дозволяє створювати кафе «Мохіто», яке прихистило наш проєкт.
Затишно.
Так, тому, да, частування, будь ласка, чай, хай він зігріє також в цього лютневого ранку, скажімо так.
Дякую.
Да? А сьогоднішнє свято, нехай воно просто буде, скажімо, таким штрих-пунктирним нагадуванням про те, що насправді любов повинна, як мінімум, врятувати світ. Да? Любов у кожного своє різне поняття він вкладає. Але якраз, мені здається, те, що ти робиш, да, у своєму житті постійно, воно таке дуже скроплене любов'ю до людей насамперед, да, до професії, тому що, мені здається, віршування – це вже і покликання, і хобі, і професія, і сенс, і все. Да?
Для мене це як повітря. Я не вмію не писати вірші, тому я їх пишу.
А напевно, ми не були б з тобою журналістами, не змогли б бути в цій професії стільки років, якби не любили людей. Тому все, що ми робимо, робимо для людей, робимо з любов'ю. Це основа. А далі вже мереживо, чим ти наповнюєш світ.
Безумовно. Ну, журналісти – це таке, скажімо так, розглядання під мікроскопом соціуму, персонажів і так далі. Але поезія також розглядання світу під мікроскопом, тому що вправний поет, він часто помічає те, що нібито на поверхні, але багато хто цього просто не бачить.
Ну, от мене часто запитують, поезія, як це? Це дар Божий, це вибраним, обраним. Направду я відповідаю, що я думаю, що писати вірші вміє кожен. Ну, слово і осмислення цього слова, і формулювання своєї думки, ну це ж кожному дано. А вже просто, та й багато пишуть же ж, дуже багато. Діти пишуть у 15-16 років, майже кожен пробує себе в поезії. Просто люди віднаходять для себе ще щось, для них набагато цікавіше, потрібніше, і поезія відступає десь там на рівень «люблю». Але в 16 я познайомилася з Раїсою Панасівною Кириченко. І я усвідомила те, що якщо я хочу створювати пісні, а мені сподобалося, мені не слава сподобалася, мені не сподобалося навіть не те, що мене прихвалили, хоча це було дуже приємно, мені сподобалося спілкуватись. Я для себе усвідомила, що а для того, щоб я була цікава в свої 16 цим людям, я маю писати набагато краще. Треба працювати. І от той, хто починає працювати, той, хто ставиться до себе все-таки відповідально і ставиться до себе вимогливо. От знову ж таки, до мене часто звертаються, почитайте мої вірші, от чи вони годяться, чи вони не годяться. Ну, слухайте, не брешіть собі. Якщо ви самі читаєте і ви бачите, ну кожен бачить, годиться чи не годиться.
Мені колись сподобалось, знаєш, як ти розповідала, коли початківці тебе доймають своїми, а скажіть, будь ласка, що...
Ну, не доймають. Я люблю читати вірші.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, коли скажіть, будь ласка, з чого треба починати, перш ніж там писати, коли ти відповіш, почитати, спробуйте для початку. Що повинен бути світогляд, щонайменше, мабуть, таке ж, правда?
Ну, я читаю, я й досі читаю, багато читаю. Багато читаю з інтернету, тому що, ну, на жаль, маю алергію на книжковий пил, але читаю.
Угу. Колись Поль Валері захоплено сказав, що поезія – це розтягнуте коливання між звуком і смислом. І ось часто іноді, да, форма, а звук є підміною, але коли він абсолютно порожній-порожній в сенсі смислу, да, то він теж, ну, не може надовго в голові залишитися, якось у свідомості і так далі. От якраз це поєднання і звукоряду, і форми подачі, і нетривіального погляду, яскравих образів, і глибинного смислу. І робить поезію поезію, а віршування, римування римуванням, да, відсутність.
Ну, для мене от звуковий ряд, він Можливо, тому що маю першу освіту все-таки економічну. Для мене важлива побудова логічна. Якщо там губиться логічний ряд, це мені вже не цікаво, я вже навіть не читатиму. Знову ж таки, пісенна поезія. Якщо людина, слухаючи текст, десь там забуксує посередині строфи, що вона якесь слово не зрозуміла, чи вона не зрозуміла, про що йдеться, все решту пісні вона не почує. Вона піде, заглибиться в себе і буде думати, що то було?
Я якраз, як кажуть, хочу схопити цю сентенцію за хвостик. Я до цього часу перебуваю в такому, знаєте, казковому захваті від того, як іноді ти читаєш текст без музики, і як зовсім по-іншому це звучить. Він іноді, навіть здається, там немає ритму внутрішнього, рими якось, а в пісні це так органічненько, так добре лягає і так якось знайшло, музика знайшла свої вірші. Так? Це трошки поезія для пісень, це трошки інше.
Інше, зовсім інше. Але ну, от я сама по собі знаю, як я це роблю. Я муркочу. Я не вмію співати, в мене немає голосу, але я муркочу той текст, який потім стане піснею. Він може мати зовсім іншу потім мелодику, але внутрішня от музика, вона там уже є.
Угу. Маріка, було таке, що ти, скажімо, собі намуркотіла отаке, да? А композитор побачив отак, і це абсолютно не так, як ти органічно це виношувала, так?
Частіше за все.
Не було такого внутрішнього несприйняття вирішення кимось,
Ні, як правило, це набагато цікавіше розвинута ідея, ніж те, що муркотіла я.
композитором? Бо він в своїй іпостасі проти.
Часто буває, що я пишу, ну, ось, працюючи вже з професійними і виконавцями, і колективами, буває таке, що музика вже є, а я вписуюсь, я наповнюю її словом.
Угу.
Осінь гаптує золотом кожен малий листок. Молодість, чуєш, молодість, стиш свій квапливий крок, встигнеш іще до вирію в райський розкішний сад. День цей лишиться мрією, не поверне назад. Не розкидайся, молодість, згадкою в подолист. З першим досвітнім холодом кликатимеш, вернись. Осінь ясніє квітами, ще не було сльоти. Віритиму й любитиму, чуєш, нікуди не йти.
Я хотіла все-таки повернутися до початкових етапів становлення особистості в сенсі професійного, скажімо там, росту. Економічний факультет. Ну кому спало? Мені здається, такі люди, вони з дитинства, гуманітарії, їх видно там за кілометр. Да? Кому спало на думку зробити з тебе економіста?
Ну, мені. Бо я вчилася.
Сама, тобто це не мамин беззаперечний авторитет вплинув на ситуацію?
Ні. Я з 6 класу вчилася в математичному класі, і коли я вже знала, що в школі, що я пишу вірші, і я влаштувала, буквально у нас була співбесіда, нас знову ж таки ділили на гуманітарний клас і математичний клас в шостій школі. І ну, я буквально я відстояла своє право, що я йду в математичний клас, я не піду в гуманітарний.
На математику. Як Моцарт і Сальєрі, гармонію он алгеброй повірив, да?
Я не буду філологом, я для себе це чітко усвідомлювала.
А що таке несприйняття гуманітарного, так сказати, сегменту?
Ну, от я розуміла, що мені це цікавіше, що я не хочу бути філолог, вчитель. Я розуміла, що я не хочу бути вчителем.
Добре, був Харків, було навчання, був Харків, навчання, економіст Полтава.
Немає педагогічного хисту. Була Полтава. Від початку це була Полтава, це була аграрна академія, але потім уже перевелася в Харків.
Ага. Але потім же ж ти здобула вже гуманітарну освіту, да, філологічний факультет.
Не філологічний, історичний.
Історичний. Скажи, будь ласка, на якому етапі ти зрозуміла, що, ну, однозначно те, чим ти зараз займаєшся, да, це якраз от твоє покликання, не якісь офіси, не якісь цифри, не бухгалтерія, економіка і так далі.
Ну, от тоді, коли в Харків перевелася, бо я працювала, я одночасно вчилася і працювала бухгалтером, я вже розуміла цю роботу, і коли в мене звіт співпадає з фестивалем, ну, вибір на користь фестивалю однозначний.
Однозначно. Однозначно. Колись в якомусь із інтерв'ю ти сказала, що з 91 по 2005 десь більше 4 тисяч віршів ти написала. А зараз ти рахуєш їх за останні 10 років, скільки їх ще додалося до тих 4 тисяч?
Ну, рахувати припинила однозначно, ну, яких буває, ну, вчора я ділилася, слава інтернету, можна з друзями поділитися онлайн. Дописала, відправила, дописала, відправила. От я так дописала, відправила, вчора 2 статті і 4 віршики.
Ага.
Ну, просто за день.
Ні, звісно, я навіть, знаєш, я думаю, боже, а як ми жили раніше без інтернету?
Буває за ніч 4, буває якийсь день, не знаю.
Це так розв'язує руки, це так спрощує життя.
І це дає можливість бачити реакцію на те, що ти пишеш. Воно цікаве, воно не цікаве, люди реагують, не реагують, подобається, не подобається, зрозуміли, не зрозуміли.
Окей, твій читач, твій поціновувач, який він? У тебе є в голові якийсь портрет от свого читача?
Різні, дуже різні люди. Дуже різні люди.
І діти реагують, коли, ну, як проводжу, інколи запрошують в школи, я проводжу зустрічі з дітьми, діти слухають, їм цікаво, задають якісь питання, спілкуються. Видно, що вони читають вірші. Це і молодь, це і старші люди, різні люди.
Я хочу зараз кілька хвилин, щоб ми з тобою поговорили про таку серйозну роботу, тому що я розумію, що таке зробити фільм. Да? Це такий пласт інформації, це скільки всього треба. Про свіжу, скажімо, роботу, сучасники, Паїсій Величковський, визнання полтавцями, да, цієї роботи серйозної, ну, якби, і твого безпосереднього, скажімо, пласту <laughs> піднятої роботи.
Ну, це було більше півроку мого життя.
Так. Так, я розумію. А наскільки важливо тобі от саме, тому що це і фізично дуже важко, це дуже важко фізично, наскільки тобі важливо і в таких проєктах, я кажу, брати участь, тому що крім цього в тебе стільки навантаження,
Проєкт, чесно кажучи, проєкт, до якого ми прийшли, можна сказати, і випадок, а можна сказати, Бог так управив, що не буває випадкового.
нічого не буває випадково.
Ми ближче познайомилися з архієпископом Полтавським і Кременчуцьким Федором, і владика попросив, що, може, ми поспівпрацювали. Я запиталася, в якому сенсі, і він розповів, що це його ідея була. Це була його ідея, давня думка про преподобного Паїсія Величковського вже існувало декілька фільмів, але ці фільми давали більше розуміння його духовного спадку, його літературного спадку, але не прив'язували його до Полтави. Владика дуже хотів, щоб полтавці усвідомлювали, що це не просто святий, а що це наш святий, що він мусить бути духовним прикладом саме для нас в першу чергу. І більше популяризувати його постать серед полтавців, його духовний спадок, його літературу, щоб ми розуміли, чим жила ця людина. Але й усвідомлювали, як сформувалась його життєва дорога, його характер. Це було надзвичайно цікаво, але в якийсь момент я злякалася, тому що було дуже багато матеріалу. Просто я потонула в матеріалі. Я почала читати, почала напрацьовувати. Ми їздили в...
Але тут якраз твій фах історика тобі став в нагоді, мабуть, дуже.
А він мені постійно стає в нагоді, тому що я ж пишу сценарій великих державних концертів, і там, як правило, це стає в нагоді. Коли я знаю, де шукати інформацію, де її взяти, щось знаю вже, щось маю почитати. Але саме от з цим проєктом, з цим фільмом, Ми їздили до Святійшого в Київ, Святійший Філарет дав інтерв'ю. І от я усвідомлювала, що в мене півгодини хронометраж фільму і 40 хвилин інтерв'ю Святійшого. Чому я розуміла, що він, от як ми до нього приїхали на інтерв'ю, я розуміла, що він мені скаже зараз, ну, декілька ключових фраз, це буде декілька хвилин, і дуже добре, мені цього вистачить. Він побачив іскру зацікавлення в очах і захопився сам, і почав розповідати,
А людина в темі живе і подобається, так. Я розумію, про що ти, коли журналіст каже, ну що тут вирізати, тут все потрібне.
як покоротити інтерв'ю Святійшого.
Та?
Нереально, просто нереально. І я давала великі його прямо цитати, тому що це дійсно було цікаво, це дійсно було важливо, важливо донести людям ці думки, ці ідеї. Надзвичайно щаслива була реалізація цього проєкту і зовсім не чекала. Це була перша в моєму житті кінопрем'єра на великому екрані. Я навіть не усвідомлювала, що таке взагалі можливо. Але було дуже страшно. От можу описати свою головне відчуття свій момент прем'єри, коли ти знімаєш фільм для екрану телевізійного, ну якась погрішня, щось втрапило в кадр. Ну воно коли на екрані, ну мелькнуло і мелькнуло. Коли воно на такому екрані.
Воно гіперболізується. Да?
То я сиділа так в крапочку, зіщулившись, і дивилася. Але враження неймовірне. Це енергетика, зовсім інакше сприйняття. Те, що Святійший приїхав на прем'єру, ну я розумію, що він не на прем'єру приїхав, що це був його пастирський візит у Полтаву, але що прем'єра відбулася і за його участю теж, це було фантастично. Дякую владиці Федору за можливість реалізації цього проєкту.
Безперечно, поезія підносить людину до висот небесних і ставить їх над матеріальними речами, достукується до сердець людей. Тому Бог і дав людям окремим талант писати вірші, бо є речі, які ми не можемо виразити тільки словами. Ми мусимо їх виражати за допомогою музики, за допомогою віршів, щоб підкреслити ті речі, які не можемо побачити в повсякденному житті.
Марічко, ти дуже активна людина в сенсі підтримання, скажімо, такого духовного життя Полтави, зокрема, да, ти дуже часто береш участь у концертах різних, там якихось презентаціях і так далі. Зовсім недавно, скажімо, одне з останніх таких от заходів, спільна робота, такий вечір, скажімо, подарований поціновувачам, друзям, разом із хором імені Павла Лиманського, та, Хто кого знайшов, як виникла така спільна ідея, чи воно якось спонтанно? Один йшов, а другий на нього тягнувся, да?
Знову ж таки, автором ідеї є не я, автором ідеї є Наталя Сулаєва, яка познайомила мене з керівником цього колективу нинішнім Сергієм Жмайлом.
З художнім керівником, да.
Ми поспілкувалися абсолютно, я бачила Сергія вперше в житті, але таке враження було, наче ми все життя знайомі. Наталю люблю, поважаю, захоплююся її творчістю, ми спілкуємося багато років. Виникла ідея зробити спільний проєкт, і цей проєкт ми намагалися зробити так. Зараз ситуація моральна, емоційна в країні дуже важка, складна. Нам хотілося просто переключити свідомість людей, хай невеликої кількості, хай найближчих друзів, які прийдуть до нас на концерт, але переключити їх увагу на любов, на сотворення, співчуття, розуміння. І у мене була, ну, це був так.
Не заганяння в кут невирішених психоемоційних проблем, так?
У мене була ідея давно зробити. Я навіть начитала, є вже в аудіоформаті, я хотіла зробити радіовиставу, таку радіомоновиставу, але не доробила, не довела до ума цей проєкт.
Угу.
Така моновистава із віршів, із прози, із... Головна ідея в тому, що Бог дивиться на нас з височини і чекає, люди, коли ви подорослішаєте, коли ви усвідомите, що головне в світі – це любов. Що не можна заставляти силою прийти до цієї любові, що кожен має усвідомити це сам для себе.
Пройти свій шлях десь, да? Якось дозріти, бути гідним.
А у нас усе це через закарбування на скрижалях і на людській крові, на жаль.
Так, давай тоді про щось більш оптимістичне. На підході.
Але концерт вдався, концерт був дуже гарний, публіка дуже гарно сприйняла, неймовірний колектив, наш народний академічний хор імені Павла Лиманського, неймовірні.
Так, так.
І ці серія концертів, от вони, це не те, що це відбулося і все. Ми плануємо зараз серію концертів. Ось 18 числа такий концерт відбудеться для Інституту післядипломної освіти педагогів.
Угу.
Ми даємо концерт у Віталія Залюка. Маю ідею запропонувати такий концерт Олексію Нестулі для його університету, для студентів.
Угу. Нестуля дуже вас цінує, відгукується завжди найкраще.
Це мій вчитель.
Так.
Я цим пишаюся.
Поети вміють чути цей голос душі, як ми кажемо, а душа, мабуть, не що інше, як ота колективна пам'ять, колективне підсвідоме за Юнгом. Це те, що віками десь відкладалося у свідомості, а потім перейшло у підсвідоме.
Марічко, у нас, як завжди, як мені дуже цікаво, я в розмову включаюся, мені оператори показують, що зовсім мало часу у нас залишається, добігає кінця передача. Всього кілька слів я все-таки хочу сказати про те, що на підході нова, уже 11-та, за рахунком книжка твоя, і сподіваюся, до літа ми її побачимо.
Думаю, так, Олексій Петренко, коли приїздив вітати мене з днем народження, він запропонував, що ну що ти там собі думаєш, ти ж вже дописала книжку, ти ж вже обсяг маєш. А виходить так, що видавництво «АСМІ» дарує мені кожного року видання книги. Це щастя. Це те щастя, яке дозволяє бути почутою.
Ну, звісно, якраз те, що тебе на наступні етапи піднімає.
Залишилося оформити. Я вже придумала, я вже знаю, як вона буде називатися. Які складні до щастя сходи.
Тоді будемо чекати нові складні до щастя сходи, а зараз про те, що вже пройдено, скажімо, але зовсім свіжо, скажімо, там, да, груднева історія до Дня Збройних сил України. Зроблена така велика робота, але вона якась так теж спонтанно, да, склалася, оця задача. Я маю на увазі десяток пісень такого патріотичного спрямування, які ти написала, і їх швидко поклали на музику, такі відомі в нашій країні композитори. Буквально про цей проєкт кілька слів.
Це була ідея. От знову ж таки, Бог дає людей, які дають ідеї, які спонукають, допомагають. Я ніколи не думала, що це можливо зробити за 2 тижні 10 пісень у професійному, найвищому професійному реалізації професійній. Виконання Національного президентського оркестру. Це було оркестрування, чим я надзвичайно пишаюся, тому що я думаю, що наш глядач уже втомився від фонограмної музики. Це була робота. Ідею подав Олег Марцинів. Це режисер із Києва, це людина, яка створює величезні державні концерти, неймовірні, великі, цікаві. В його розумінні концерт – це дійство, це не окрема підбірка виконавців, а це має бути дійство.
Заплетене одна організм такий, да, гармонічний.
Це його ідея була, давай зробимо до Дня Збройних сил, тому що цих пісень реально немає. Тому що на 9 травня, на 23 лютого у нас, не будемо лукавити, ми всі співали радянські пісні російською мовою. В даній конкретній ситуації, та й давно пора створити свою героїку, свої пісні.
Свій відповідний репертуар. Але почалося все одно, це за великим рахунком, скажімо так, прецедент був створений, пісня, яка називається «Батальйон небайдужих», і яка сьогодні, власне, от бійці батальйону небайдужих, умовно бійці, звісно, да? Це волонтерська організація, на сьогодні найструктурованіша і наймасштабніша, скажімо, в Полтавській області, вважають своїм гімном.
Ну, це для них написано.
Олена Білокінь дуже душевно, дуже так трепетно перейнялася, виконала цю пісню.
Ну, вона є ще й співавтором музики цієї пісні. Руслан Білишко і Олена Білоконь написали цю пісню, музику до цієї пісні.
Угу.
Я написала текст.
У нас є чудова можливість зараз і завершити нашу передачу цією піснею, так? Є відеоряд, скажімо, нехай наші слухачі проникнуться от відчуттями, які почувають ті, хто має безпосереднє відношення до волонтерського руху. Тому що якраз завтра, 15 лютого, у Полтаві, біля Свято-Успенського собору, що поблизу Білої Альтанки, якраз Полтавський батальйон небайдужих проводить великий благодійний ярмарок з марафон-концертом 4-годинним. Там також ця пісня звучить, і не тільки ця, заслужених артистів троє у нас в концерті, філармонія. Тому будемо там разом якби зустрічати стрітень, бо це теж привід, да, у повернення українських православних традицій святкування, не тільки масляне, а й стрітення. Я тобі дуже вдячна, да?
І будемо сподіватися, що все поверне на весну, на мир.
Бо весна – це зазвичай нові сподівання. Нові сподівання і жайворонки, символи стрітення, повернуться до нас хорошими вістями. Я, ведуча Інна Якобенко, прощаюся з вами. Дякую Марічці Бойко, що сьогодні склали мені таку компанію чудову.
Дякую вам.
Прощаємося ненадовго, за тиждень побачимося, почуємося. Нехай у вас все буде добре.
Аби ти повернувся живим, мій товаришу, брате, захистивши від ворога дім і сивіючу матір. Ми підставимо вірне плече і серця небайдужі. Допоможемо хай не мечем, але гоячи душу. Якщо ти не байдужий, коли серцю тривожно, якщо ти не байдужий, відступати не можна. Нам наснажує душі сяйво Духа Святого, батальйон небайдужих наближа перемогу. Аби ти повернувся живим до родини, до сина, нам потрібно сьогодні усім берегти Україну. Сотні тисяч рятуючих рук можуть дуже багато від війни, гіркоти, розлук очі край захищати. Якщо ти не байдужий, коли серцю тривожно, якщо ти не байдужий, Відступати не можна, нам наснажує душі сяйво Духа Святого, батальйон небайдужих наближа перемогу.